Путіну привіт. Бидлу чортову, щоб він здох. Тварь така. Покалічив скільки людей.
Прокляті москалі, пощади вам не буде.
Вона якраз та ракета летіла через нас. Ми її чули, як вона летіла.
Через нас Синельниковський район.
Вона пролетіла, коли через минуту вибух, два вибуха було. Бах-бах, і тут усе. Дзвонять вже все.
Батько глухонімої Каті з Дніпра щосекунди проклинає Путіна. Він тримає доньку за руку і боїться відпустити, аби знову її не втратити. Те, що Катя вижила, для батьків і для всього світу просто диво.
Приїхали туди, а там тільки два етажа чи три, 2,5 етажа. І все, ми вже попрощалися.
Де її спускали? З якого поверху її спускали?
Наверно, з третього. Ну, вона на четвертому жила, ну воно опустилося нижче, наверно, і той. Так що вже виплакали всі сльози за цілу ніч.
Катю знайшли за 20 годин. Весь цей час вона залишалася під завалами на морозі, у короткій майці та лосинах. Отримала сильне переохолодження. Чути голоси рятувальників і кричати у відповідь не могла, бо з дитинства має вади слуху.
Пролежала цілу ніч під плитою.
Не міг кричати про допомогу і чоловік Каті Олексій, бо він теж глухонімий. У момент влучання російської ракети у квартирі вони були утрьох з маленьким сином Микиткою. Він народився рік тому. Вижила лише Катя. Така особиста трагедія тут у лікарні майже у кожного.
Ми почули вибух і зразу почули, як швидкі почали доставляти до нас поранених прямо з проспекту Яворницького. Побачили, що перші швидкі привезли двох дуже тяжких. Потім пішло більше, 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 весь двір був швидких, але, на жаль, із перших, кого доставили до Мечникова, врятувати вдалося тільки одну людину.
Витягували з тіла такі шматки великі бетону, камінців, металу. Ті, хто опізнав своїх близьких, кричав. Ті, хто кричав, хотів знайти свого рідного десь в реанімації. Бачили дуже багато людей, які постраждали, і військових, але такого горя ми вже не бачили давно.
Ракетний удар по житловому будинку у Дніпрі – нова трагедія, і вона відгукнулася у серці кожного. Фонд Ріната Ахметова готовий надавати допомогу дітям, яких було поранено під час атаки. Йдеться про екстрену допомогу, а також відновлення здоров'я після пережитого. Якщо ваша дитина отримала поранення будь-якого ступеня тяжкості, звертайтеся, будь ласка, до фонду за безкоштовним номером гарячої лінії 0800 509 001.